Samsung Galaxy A34 проти A33. Що змінилося, сьогодні будемо розбиратися. А перед початком постав лайк та підпишись на канал, аби не пропустити нових відео.
Новий дизайн і новий розмір. Корпус A34 став більшим, проте не товстішим та схожим на флагманську лінійку S23.
В ексклюзивному сріблястому кольорі виглядає космічно.
В обох смартфонах задня кришка та рамки з пластику. У A33 основні камери виділяє острівець. В A34 дизайн камер також перегукується із S23.
Обидві моделі захищено від вологи та пилу за стандартом IP67.
У комплекті зі смартфонами ви знайдете лише кабель для заряджання. Заряджаються смартфони по Type-C 2.0 з підтримкою OTG.
Роз'єм для навушників нам так і не повернули.
Дисплей у A34 став більшим та ширшим. Це панель 6,6 дюймів навпроти 6,4 дюймів у A33.
В обох моделях встановлено Super AMOLED матрицю, а дисплей захищає скло Corning Gorilla Glass 5.
Смартфони підтримують темну тему, а от режим Always On Display підтримує лише A34. Його можна кастомізувати, обравши з декількох пресетів, аналогових чи цифрових годинників та їх колір, увімкнути віджети на заблокованому дисплеї. В A33 є можливість кастомізувати саме заблокований дисплей. В обох смартфонах є можливість налаштувати кольори дисплею вручну, покрутивши баланс білого чи повзунки RGB. Виросла і частота оновлення. У A34 вона досягла 120 Гц, тоді як у попередника була 90 Гц.
Можна подумати, що різницю видно тільки на папері, проте її видно неозброєним оком. Хоча справа не лише у частоті оновлення.
Вперше взявши A34 в руки, я здивувався тому, наскільки він швидко працює. Виявилося, що тут встановили не Exynos, а MediaTek Dimensity 1080. В A33 натомість було встановлено Exynos 1280. В синтетичному тесті антуту A34 на 8 ГБ оперативки здобув 486 тисяч балів, A33 на 6 ГБ 423 тисячі балів. Серед конфігурацій пам'яті 128 та 256 ГБ, яку можна розширити за допомогою картки пам'яті microSD, встановивши її замість однієї з сім-карток. Обидві моделі працюють з операційною системою Android 13 та фірмовою оболонкою One UI 5.1. Так смартфони показали себе у тесті на тротлінг. Exynos 1280 вочевидь програв MediaTek Dimensity 1080 у цьому тесті.
Тому висновок напрошується сам собою. Samsung Galaxy A34 краще підходить для вибагливих ігор та тривалих ігрових сесій.
Що стосується автономності, на папері показники ідентичні. Це вбудований акумулятор обсягом 5000 мАч, що може заряджатися із потужністю 25 Вт. Проте у синтетичному тесті Geekbench з максимальною яскравістю дисплею та максимальним навантаженням на процесор A33 на одному повному заряді протримався 7 годин і 56 хвилин, A34 аж 11 годин і 32 хвилини. На папері камери теж ідентичні. Це основний модуль на 48 мегапікселів, ширококутний модуль на 8 мегапікселів, макромодуль на 5 мегапікселів та фронталка на 13 мегапікселів.
A34 втратив модуль глибини на 2 мегапікселі, який був у A33, але, як на мене, він не приносив жодної користі.
Друзі, це відео на основній камери в роздільній здатності 4К 30 кадрів за секунду. В обох смартфонах присутня оптична стабілізація зображення, тому зображення доволі плавне. Або так налаштований екран, або дійсно так і є. Мені здається, що трохи холодніша температура у A33, трохи тепліша у A34. Хоча на A34 мені всі фото і відео мають якийсь такий трошки зеленуватий відтінок. Знову ж таки, можливо, так просто налаштований екран. Що ж, <clears throat> отаке відео. В роздільній здатності 4К 30 кадрів за секунду ви можете знімати відео лише на основну камеру. На ширококутну камеру знімати можна лише Full HD. І також не можна застосовувати зум. Також не можна застосовувати зум, коли ти знімаєш відео в 4К, лише відео на основну камеру. Такі вже обмеження. Трошки краще можливості по зйомці у A54, але про це ми поговоримо у наступному відео. А зараз я перемкнуся на Full HD і покажу вам ширококутну камеру. Тож, друзі, ми з вами перемкнулися на роздільну здатність Full HD 30 кадрів за секунду і знімаємо на ширококутну камеру. Ще один невеличкий нюанс: Full HD 60 кадрів за секунду теж можна знімати лише на основну камеру, на ширококутну не можна. А тут оптична стабілізація гірша, або вона відсутня, можливо, тут застосовується електронна стабілізація, тому що, ну, як бачите, тут стабілізація гірша, ніж на основній камері, все пливе. Як це називається? Це Jelly ефект, якщо не помиляюсь, якось так називаються професійні відеооператори, Jelly. Jelly це не rolling shutter, це Jelly, скоріше. Тобто, коли ви застосовуєте там електронну стабілізацію, наприклад, в Premiere Pro, то такий ефект теж може з'являтися, якщо трохи переборщити. Ось така зйомка на ширококутну камеру. Тут з кольорами все те ж саме, що і на основну. А проте тут, коли знімаєш Full HD 30 кадрів за секунду, ти можеш перемикатися одразу в основну камеру і переходити в двократний зум. Ось так виглядає двократний зум. Трошки потримаю, подивитись деталізацію. Проте, якщо хоч трошки починаєш рух, то все розсипається. Що ж, і в наступному відео покажу вам фронтальні камери. Що приємно, на фронтальні камери смартфонів на обидві моделі можна знімати відео в 4К. І це круто, тому що я думав, якщо не можна на ширококутну камеру знімати 4К, то, напевно, і на фронтальну камеру теж не можна в 4К, проте ні, можна 4К 30 кадрів за секунду. Ось така у нас виходить картинка. Можливо, тут також є електронна стабілізація, тому що я смартфони просто несу у руках. І ви чуєте зараз звук, записаний зі смартфонів. Зараз я гляну, чи я... Ні, я не прикрив мікрофон рукою, тобто мікрофон у нас відкритий.
Якщо там будуть якісь такі ефекти приглушення шуму і мій голос буде звучати дивно, то так вже і є, тому що на нових моделях я з цим стикався, і, як на мене, краще вже нехай собі шумить місто, шумить все навколо, проте тебе буде чути краще, аніж буде штучно застосовуватися якесь зниження шуму, і тоді твій голос перетвориться на голос у цього чувака, який сидить в кол-центрі, в нього дуже хренова гарнітура. Тож, ось такі у нас камери. Пишіть думки свої про камери у коментарях. Як на мене, доволі непогано. Особливої різниці, якщо чесно, в деталізації я не побачив. Можливо, трошки оптична стабілізація на А54 краща, але по можливостях, ну, десь плюс-мінус смартфони дуже і дуже близько.
Обидва смартфони отримали Wi-Fi модуль з підтримкою стандартів ABGN AC, а також NFC модуль для безконтактної оплати. У A33 Bluetooth версії 5.1, у A34 5.3. В обох моделях сканер відбитків пальців оптичний та розташований під дисплеєм. В обох випадках він спрацьовує достатньо швидко, але розташований надто низько, аж біля нижньої рамки дисплею, і що заважає встановити його вище, як у флагманських моделях, незрозуміло. Також є функція розблокування по обличчю за допомогою фронтальної камери. Звісно, це не так надійно та швидко, як Face ID, проте свою функцію виконує. Можна вирішити, що A34 торкнулося лише мінорні оновлення. Потужніший процесор, цікавіший дизайн, краща автономність. Можливо, цього і недостатньо, але згадаємо намагання Samsung випускати нібито оновлені версії смартфонів. Наприклад, у свій час це був A50s, в якій умовно додали одну камеру, а до цінника додали суму, ніби це абсолютно інший смартфон. Інше питання, що новий A34 орієнтовно на $100 дешевше, ніж новий A54, а от A54 вже цікавіша модель. Якщо хотіли би порівняти A34 та A54, пишіть про це у коментарях. І короткий підсумок для власників A33. Купуючи A34, ви отримаєте частоту оновлення 120 Гц, потужніший процесор, кращу автономність і новенький такий от цікавий дизайн, як у флагманських S23. Чи варто це зараз оновлення? Питання лише до вас. І свою думку можете написати у коментарях.